Шостий день ляльок на Геловін заряджає подвійною дозою стилю від Spicy Babe and Sweets від LOL Surprise OMG. А це Barvinok Dolls, і ми починаємо! Ці дві красуні стануть вашим натхненням для вибору костюмів на Геловін. Хто ти? Яскрава дьяволиця чи ніжна, як хмаринка янголятко? Разом ідеальний баланс гостроти й солодощів. Мені це дуо дуже підозріло нагадує Шугар та Спайсі з Бетмен назавжди. Моя теорія, що вони стали натхненням цих двох ляльок. Spicy Babe – брюнетка з яскравим макіяжем, одягнена у червоний шкіряний комплект, штани оздоблені чорним шнуруванням і сердечками на колінах. Образ доповнюють червоні ботильйони на платформі. І доповнення – сумочка у вигляді сердечка. Sweets – красуня у пухнастому жакеті та спідниці Baby Doll рожево-блакитних відтінків, на ніжках прозорі платформи жилейки. А волосся ніби солодка вата, теж рожево-блакитне, що асиметрично повторює макіяж. Оригінальна ціна $27 за кожну ляльку. Наразі в середньому $30–50 на eBay. Тож, який твій настрій? Вибухова перчинка чи замріяна хмаринка? Це була ще одна лялька марафону 30 ляльок на Геловін. Підписуйтесь на Barvinok Dolls, і нова лялька уже скоро.